Світло у нас світиться. Це у нас теж світить, лінза гарно світить, не вигорівша. Зауважень немає. Аварійку зараз ще щолкну, заднє гляну, чи світить. Світить, поворотнички працюють. Так, по кольору бачите, що воно трошки бампер вибивається з тої кольорової гами. Так, кришка. Так, тут у нас болти непонятні. Якісь трошки щухрані, незрозуміло по ляді тут. Ну, в принципі, ляда то таке. Тут по герметиках це все завод. Тут завод. Тут у нас також завод. Для те, для перевірки бачимо, що тут вісімдесят, сто чотирнадцять, в принципі, все по заводу. Ніяких претензій нема. Так, там якісь пупирки на, на стику панелей, тут вони так само. Ну, я пару днів тому дивився ще одного черка, то теж в ньому та сама історія. Тут немає нічого критичного в тому. Так, стекла у нас дев'ятнадцять, Мопар. Задні у нас без цифр, воно так на всіх насправді. Де там Т дев'ятнадцять. Там також без цифри, наскільки я бачу, Мопар. Да, Made in U S A і все. Тут де відскочу, тут злазить ця штучка, не знаю, це. Якби для себе, то просто би це все здер і переклеїв би, або чорна плівка, звичайна, оракал. Ну, не звичайна автомобільна. Відкриємо. Засніму, покажу, що тут. По кришці у нас зауважень, в принципі, особо нема. Виглядає гарно. За те я говорив, тут у нас по багажнику є такі подряпини, неглибокі, такі. Так, петельки у нас добре, такі лажні петлі є. Кришка закривається гарно. Пік-пік і закрилась. Якихось звуків немає. Бампер. Ну так, не дуже в площині, але якихось зауважень конкретних немає. Тут у нас по карті все гарно. Скло так само оригінал. Тут дев'ятнадцять. Позаду скло теж у нас без цифр. Але оригінальне мопаровське. Сидіння заднього ряду виглядають гарно. Зауважень нема. За це я говорив, що тут відсутня якась заглушка. Опа, тут мало би бути пластикова.
Так, права пасажирська дверка виглядає гарно. Пошкоджень немає. Тут у нас не дозащолкнуто. Він-код у нас тут. Так, тут у нас все гарно по салону. Тут по, по цьому також непогано. По цих моментах що можна побачити? Це вже до кінця. І кажу ще раз, в машині гарний запах стоїть, не смердить нічим. Резина у нас АТшна нуль чотири дев'ятнадцять, аморти сухі, пружина ціла. Гальма в непоганому стані, ну, але резина отака, типу вже підрепнута. По канту, по краю, має такі. Ну, якби дев'ятнадцятий рік, самі розуміємо, що шість років. В принципі, вироботки як такої фактично немає. Гальма половина, диск у гарному стані, резина також АТшка виглядає гарно. Протектор ще достатній, амортизатор сухий. Так, ця сторона лівий зад, диск гальмівний такий самий, як і справа. Що машина стоїть, він по корозії, колодки там ще трохи є, десь половина. Місцями бачимо лак лущиться по диску. Таке. Тут так само паутинка така пішла по лаку. Також тріщинки. Теж нуль чотири дев'ятнадцять. Всі чотири колеса однакові. Так, тут у нас також історія. Але цей диск у гарному стані. Зауважень в мене до нього немає. По резині такі моменти. Аморт сухий. Зауважень нема. В цілому, якщо так взятися, то виглядає все досить пристойно. Ну і завести теж її не можна. Масло у нас є, масло світле, можемо бачити. Тому кажу, що скоріш за все, що це відтоді, бо тут стоїть масло чорне, а в самому двигуну залите світленьке. По лонжеронам, по несучій конструкції в мене претензій нема. Виглядає він нормально. Сказати, що воно щось билося чи ще щось, не можу.
Повторюю ще раз, в цілому виглядає гарно. Ну, по салону, грубо кажучи, доколупатися нема до чого особо. Тут на екрані є якась така по боках, як то пелена. Але це треба дивитися, як він буде включ, включений, дивитися, що воно собою представляє. Кнопки гарні, кермо гарне, в принципі. Science дев'ятнадцять сорок один. Прикольно виглядає. Кнопки гарні. Так, тут у нас все гарне. Потолок в гарному стані. Так, тут у нас підсвіточки, це, це таке трошки має перепад по кольору, незрозумілий. Так. Да, зараз не буде працювати, бо нема ключа. Ну, в цілому все виглядає гарно. Так, слідів розбору, заломів, ще чогось не бачу. Так. Тут в цілому виглядає все досить пристойно. Ну, тут все виглядає гарно. Претензій в мене нема. Сидіння гарні. Все їздить, все працює. Так, це нам треба. Ага, все працює добре. Це у нас теж працює, сліпі зони у нас є, підігрів є. Добре. Так. Щоб склопідіймачі працювали, треба запалювання. Ключа в мене, на жаль, немає. Так. Так. Підвіз там не видно нічого. Так, добре. Йдемо далі. Тут у нас, в принципі, все виглядає гарно. Так, тут у нас знизу такий алюмінієвий рычаг, там по полосі сухо. Двигун ніби знизу теж сухий. Тут все гарно також. Зауважень, в принципі, нема. Наразі. Так. Так.
Так, у нас тут металеві захисти. Воно і не дуже ржаве, якщо так брати. В таких моментах взагалі все гарне. Захист бака. Бачу, що трішки ржавий. Ось тут. Ну, загалом все досить-досить непогано. По вихлопу, по пружинах. Такий у нас речі трошки підкороз ржавий, тут все взагалі гарно. Розвальні болти непогані. Редуктор. Так, вихлоп гарний. Тут, вон видно, не вимили. Таке, як воно було на фотографії. Так. Так, з по редуктору. Тут у нас наче сухо. Чи є питання? Так, дах у нас ціленький, зауважень немає. Рейлінги також в стані непоганому. Люк прилягає зі всіх сторін однаково приблизно. Зауважень в мене до нього немає. Ніяких вм'ятин, ще якихось дефектів по даху немає. Ну і по самій, по самому кузову практично. Де-не-де подряпинки є, але це таке косметика. Звичайна косметика. Так, акумулятор вже сьогодні, наскільки я бачу, другий стоїть. Там по стартеру, да, вже нічого не ржаве. Ну, зараз стартанем, попробуємо, що воно і як воно. Мотор вже теплий, в принципі. Да, мотор теплий. Це не буде холодний запуск, так чи інакше. Ну, він теплий, але все рівно працює рівнесенько, як часи. Ніяких зауважень немає. А, моторчик не сапонить, працює тихесенько. Якийсь легенький шорхіт є, але це не це. Це цок-цок-цок. Він працює гарно. Так, вентилятори у нас включені. Кондьор. Зараз трубку перевіримо.
Так, робить гарно. Капот у нас відкритий, я поки що полишу. Так, зразу авторежим. двадцять два ставимо трошки менше, на двадцять. Хай буде. Зараз подивимося, як воно дує. Що і куди. Так, воно у нас на ноги включено. Режим автоматичний, добре. Ну, кажу, так, кнопочки цей. Та я вчора провіряв. Коробочку зараз теж провіримо. Ну, екран він просто за, ну, типу, недомитий. Якщо його гарненько помити, то все буде взагалі чітко, без зауважень. Так, ну, зауважень в мене немає. Кондьор робить та робить. Кнопочки у нас працюють. Середній розхід на ньому ось. Економія дванадцять і три на сотку. Range. Окей, так, економія, trip info. дванадцять і п'ять на сотку. Останні п'ять тисяч кілометрів. Як для такого розміру, для такого двигуна, ну, чесно, це типу нормально взагалі. Там стоп, аудіо і так далі. Ну, ці всі кнопочки працюють, асистенти працюють. Є такий звучок десь по наконечнику чи по рейці, не знаю. Є легенький стучок такий. В ходу його не чути, тільки як стоїш на місці і дергаєш кермо. Так, зарядка у нас іде. Екранчики гарненькі. Тут у нас так само все вернулося назад в своє положення, це все працює.
Шторка у нас так само гарно. Так, це все чудово.
Кондьор працює без нарікань.
Тут не працює одна лампочка.
Це всі, всі моменти працюють.
З цієї сторони працюють обидві.
Свічки працюють. Криша.
Криша.
Так, по ручках все гарно. В тому всьому я казав, що все.
Шторочка у нас Переходимо знову в режим авто.
Працює. Так, все.
Добре.
Кондьор відкривається, зауважень нема.
Добре працює. Так, підігрів сидінь зараз перевіримо.
Авто закривання так само зараз перевіримо.
Так, ще асистенти. Стабілізація курсова.
Включаємо, закрився.
Устойчивість включилася знову.
Шторка у нас.
Претензій не буде. Підігрів руля зразу включу.
Ага, це на вентиляцію, добре.
Подивимося, що воно і як воно.
Все. Це працює. Окей.
Так, машинка на ручничок теж стає.
Так, підігрів пасажир водійського сидіння взагалі.
В принципі, знімається.
Швидесенько так. Так.
Ну, танк, він і в Африці танк.
Виключили, добре.
Ніяких зауважень поки що в мене немає по підвісці.
Тільки переводиш селектор, зразу сама скидає. Гаряче вже, нагрілось дуже швиденько.
Поки що нарікань немає, в принципі, в всіх режимах.
Так, кермо також нагрілось швиденько.
Коробка включається, помилок, помилок ніяких не вибиває, все у нас.
Все.
В принципі, нарікань немає.
Так, машинка закрилася на певному цьому.
Кнопочки, так, це все перевірив. Якісь пробої по підвісці нема, але вона масивна така, чути, що вона машина здорова. Тахометр, кажу, тахометр, круїз.
Зараз їду по бруківці. Ну, ось так якось. Ну, валка вона, вона не є жорстка машина, але, в принципі, в ходу зауважень, претензій в мене до неї немає. Ну, немає зауважень. По підвісці, ямку, гоп-гоп. Машинка собі плавно проходить. Да, трошки розкачується, але, в принципі, це нормально для її. Нема ніяких зауважень. Страховки нема на нього. Там поліцаїв трохи є по тій вулиці, то я далі не вирішив не їхати, не бачу змісту. Машинка, коробка переключається. Претензій до неї, в принципі, я не маю особисто.